Щодо бронювання чиновників, ну дивіться, чиновник може сам піти добровільно, укласти контракт або мобілізуватися, це йому не заборонено законом, тобто право у нього таке є, але при цьому я розумію, що, наприклад, якщо там ми мобілізуємо, не знаю, там міністра або старосту якогось села, в першу чергу це на що вплине? На роботу міністерства, на роботу цього там, не знаю, селища і так далі. Тобто хто ж повинен все ж таки залишатися і керувати? Або тоді, якщо вже ми прийдемо до того, що мобілізувати потрібно сто відсотків всіх, ми повинні розуміти, що тоді всю країну треба, враховуючи всі державні інституції, перевести в такий от е- стан, коли, ну, по суті, країна зупиняє свою роботу всі державні інституції.
Пане Олександре, в новому законопроекті, який зараз розглядається в комітеті, комітет почав розглядати правки. Хто, скажімо так, які категорії передбачені от під бронювання? Бо вчора, наприклад, в нашому ефірі Сергій Демченко так сказав, що, теж «Слуга народу», він сказав, що всі поліцейські будуть заброньовані за новим законопроектом, за змінами, які будуть внесені. А чи, чи є це так, чи ні?
Давайте, да, зрозуміло. По-перше, давайте, щоб вас глядач зрозумів, є такий термін, як бронювання і відстрочка. Це юридично раз, різні терміни. Да? Тобто поліцейські отримують відповідну відстрочку, е- але там після відповідних критеріїв. Якщо поліцейський звільняється, відстрочка скасовується, тобто він одразу мобілізується. Тобто ніякого бронювання, е- не знаю, чому Сергій Демченко так каже, ну, можливо, не читав закон, е- але це відстрочка. Відстрочка є тих самих підприємств критично важливої інфраструктури, тобто вони там кожні півроку проходять відповідну комісію. Це такий ланцюжок, де є профільне міністерство, яке відповідає за критично важливу інфраструктуру, яке визначає це підприємство, яке визначає відповідний перелік. Далі є Генеральний штаб, який каже, да, я підтверджую, перепрошую, да, я підтверджую, що там от в цьому переліку немає військовозобов'язаних з дефіцитними військово-обліковими спеціальностями, те, що я казав, це атавізм. Ну і далі там накладається відповідно все ж таки тимчасове відтермінування, відстрочка. Але це не про бронь, розумієте?
А хто матиме цю бронь в новому законопроекті? Ну, я так розумію, для народних депутатів бронь, наприклад, залишається. Ну, ні, не залишається.
Ні. Е, дивіться, е, там зараз самі народні депутати пропонують на наступне, щоб дозволити народним депутатам паралельно виконувати, наприклад, е, службу в Збройних силах України. Але тут є достатньо багато юридичних моментів. Народний депутат, згідно Конституції, виконує суто одну функцію. Це є представник народу, і він виконує законодавчу наглядову функцію. Якщо, якщо депутат йде служити Збройних сил України, на мій погляд, він повинен скласти мандат і піти служити Збройних сил України. Бо, ще раз хочу наголосити, народний депутат в першу чергу це все ж таки законодавча інституція, які повинні приймати закони навіть в такий складний час. Якщо більш того, вже є там у нас роз'яснення від антикорупційних органів, і у нас є вже випадки, коли одного з народних депутатів наздоганяли антикорупційні органи, коли вони отримали фінансове забезпечення як в військовому підрозділі, так і зарплату народного депутата України. Тому тут багато питань, але при цьому я вважаю, що, ну, дивіться, право народним депутатам, ну, які там зараз пропонують, ми в законі можемо е, залишити. Але для мене це величезне питання з точки зору того, якщо парламент в, е, втратить е, працездатність, е, якщо парламент не зможе приймати далі закони, ми парламентська президентська республіка, то кому це буде в першу чергу вигідно? Росіянам чи громадянам України, якщо країна буде паралізована? Дивіться, це така от історія.
Пане Олександре, це важливий момент, ви про ви зазначили. Я хотів би трошки за нього зачепитися. А зараз парламент працездатний, тому що ми бачили минулого тижня перенесення пленарного тижня. Цього тижня теж було таке повідомлення від вашого колеги Железняка, що можливе перенесення, але поки що не визначили. Чи є зараз, в принципі, в парламенті голоси для прийняття рішень?
Дивіться, зараз парламент працездатний, голоси для прийняття рішення є. Я не читаю пана Железняка, хоча з ним там товаришую і нормально підтримую стосунки, ну, можливо, він більше знає. Ще раз хочу наголосити, я не чув зранку, спілкуючись з Русланом Олександровичем Стефанчуком, я не чув з приводу того, що будуть якісь перенесення, тобто все в штатному режимі.
А щодо роботи Комітету з питань нацбезпеки і оборони, от пан Гончаренко пише, що сьогоднішнє засідання, на якому, власне, мали б продовжити розгляд правок до мобілізаційного законопроекту, скасовано. Це так? І що сталося?
Дивіться, воно не скасовано, воно відтерміновано. Це право комітету визначати механізми та принципи, як він буде побудований працювати. Комітет визначиться, що потрібно провести відповідні додаткові консультації для того, щоб далі продовжити роботу. Я розумію, що багато політиків зараз намагаються робити на цьому хайп, тік-ток і так далі, але хочу нагадати цим політикам, що зараз все ж таки війна, а готуватись до виборів, якщо вони взагалі колись можливо будуть бути, можливо тільки тоді, коли ми все ж таки переможемо і відстоїмо нашу країну, але а не паразитувати, як зараз це відбувається.